Привіт всім! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачної та ароматної картоплі по-селянськи в духовці. Така страва готується швидко, просто і стане прекрасним гарніром до м'яса та риби. Її можна готувати як на свято, так і в будні. А до картоплі ще приготуємо дуже смачний часниковий соус. Тож, готуємо. Нам знадобиться 2 кг картоплі, 100 мл рослинної олії, підійде як соняшникова, так і оливкова, 2 столові ложки гірчиці, у мене американська, 5 зубчиків часнику, 1,5 чайних ложки солі або за смаком, спеції, по 2 чайні ложки чорного меленого перцю, коріандру та базиліку, 2 столові ложки солодкої паприки та пів пучка свіжого кропу або 2 чайні ложки сухого. Приготуємо заправку. Для цього часник натираємо або пропускаємо через прес. Кріп миємо та дрібно нарізаємо. Якщо не маєте свіжого кропу, то його можна замінити на 2 чайні ложки сухого. В мисочку вливаємо олію, соняшникову чи оливкову. Додаємо гірчицю, у мене американська, але можна і звичайну. Далі натертий часник та дрібно нарізаний кріп, сіль за смаком та спеції, чорний мелений перець, коріандр, базилік та солодку мелену паприку. Далі все змішаємо вінчиком або виделкою до однорідності. Відставляємо поки в сторону. Займемось тепер картоплею. Її потрібно нарізати на ось такі середні шматочки. Я розрізаю навпіл і потім поздовж ділю ще на 3-4 скибочки. Якщо у вас молода картопля, то шкірку з неї можна не знімати. Картоплю необхідно проварити в киплячій воді. Для зручності я взяла ось таке сито і перекладаю сюди половину нарізаної картоплі, так як вся зараз не вміститься. Якщо не маєте такого сита, то відварюйте прямо в кастрюлі. І зараз прямо в цьому ситі я буду її варити. Вода в мене вже закипіла. Киплячу воду додаємо трохи солі і ставимо варитись картоплю. Після закипання вона повинна проваритись у воді хвилини 3, не більше. Далі дістаємо її і перекладаємо в глибоку мисочку.
Та аналогічно відварюємо другу половину картоплі. А до першої партії, яку ми дістали, додаємо половину заправки та гарно перемішуємо, щоб спеції рівномірно розподілились. Можна, звісно, відварити всю картоплю одразу і потім додати усю заправку, але особисто мені таким способом простіше. Далі викладаємо картоплю на деко, застелене пергаментом. Я викладаю рядами, щоб кожен шматочок картоплі гарно пропікся та підрум'янився. Другу частину картоплі також перемішуємо із заправкою. Якщо для вас багато такої кількості картоплі, то візьміть кілограм, наприклад, і діліть всі спеції навпіл. Зверху можна полити ще залишками нашої заправки. Погодьтесь, вона вже надзвичайно апетитно виглядає. З такої кількості картоплі у мене вийшло ось таке повне деко. Ставимо її випікатися у розігріту до 180 градусів духовку. У мене режим верх-низ плюс конвекція на 35-40 хвилин. І поки печеться картопля, можемо приготувати соус до неї. Для цього нам знадобиться майонез 120 г, сметана будь-якої жирності 80 г, 3 гілочки кропу, 2 солоні або мариновані огірки, 4 зубчики часнику, сіль та чорний мелений перець за смаком. Кріп дрібно нарізаємо. Його також можна замінити на сухий. Як варіант, соус можна приготувати в блендері, щоб було швидше. Огірки та часник натираємо на дрібній терці. За бажанням можете додати сюди ще й свіжий огірок. В мисочці з'єднуємо майонез, сметану, натерті огірки, дрібно нарізаний кріп та натертий часник. Також додаємо сіль за смаком та чорний мелений перець. Все добре перемішуємо до поєднання інгредієнтів. Картопля готова, я випікала її 40 хвилин. Вона виходить надзвичайно запашна, рум'яна та неймовірно смачна. У себе вдома я готую її часто, адже це дуже просто і вона прекрасно доповнює страви з м'яса та риби. Це набагато смачніше, ніж в Макдональдс. Спробуйте і переконаєтесь самі. І саме в поєднанні з таким соусом вона смакує найкраще. А саме головне, що це страва на всі сезони, адже картопля є у кожного. Готуйте з любов'ю і нехай ваші страви завжди вдаються. Всім смачного і до зустрічі!